4 роки тому на вас було заведено справу через розкрадання державних коштів на суму 8 мільярдів гривень. Я так розумію, що ці справи закриті нинішньою владою, і ви змогли повернутися на батьківщину.
Ну, всі справи були закриті ще попередньо, навіть десь за 4 тижні до того, як змінилась влада, причому закрита Генеральною прокуратурою, як незаконно відкрити.
Що таке переховуватися від Генеральної прокуратури і від в'язниці? Як відбуваються ці втечі? Тому що ми бачили, як Віктор Пшонка втікав. А як втікали ви?
Катерина, я не втикав. Я спокійно поїхав до Відня, отримав.
Дуже швидко зібрав речі і поїхав до Відня.
Ні, я ж приїхав на запрошення великої австрійської компанії, почав там працювати, отримав дозвіл на роботу в Європейському Союзі. Можна казати про мільйони, про мільярди. Да? Насправді це була просто політична справа, це було політичне переслідування тих, кого вони не хотіли бачити, можливо, в Україні. Я ж виходець з Донбасу. Я цю банду знаю не зі слів.
Ви дуже гарно виглядаєте, і судячи з вашого вигляду, те, що ви схудли, помолодішали, вам взагалі в Австрії всі ці 4 роки жилося набагато краще, ніж жилося б в в'язниці. Це точно.
Ну, це 100%, але я ще додам, що на відміну навіть багатьох, хто знаходився за кордоном, я, можливо, єдиний, хто з першого дня перебування працював. Навіть дехто жартує, каже, ти був на підвищеній кваліфікації. <laughs> Я кажу, добре, бо, скажімо, я підняв рівень і англійської, і навіть ніколи не вивчав німецьку, а сьогодні змушений більш-менш вільно розмовляти і німецькою мовою.
Ви знаєте, що, приміром, Арсена Авакова повернули на батьківщину, він також був політичним вигнанцем. Йому також інкримінували багато всього цікавого. Ви в австрійському, Арсен Аваков був в вигнанні італійському. Але партія «Батьківщина» повернула Арсена Авакова таким чином, що включила його у список і зробила народним депутатом, який є недоторканим. Ви могли собі і придбати місце у списку будь-якої партії, коштує 7 мільйонів доларів, і повернутися раніше.
Можливо, міг. Але от те, що ви кажете, що хтось там щось сплачував за прохідне місце, я цього ніколи в житті не робив. Я 4 скликання був народним депутатом України, це можуть вірити люди чи ні. Я жодного разу, жодної копійки нікому не сплачував. Можете казати, що я жлоб, але я правильний жлоб.